Чого ми не приймаємо кошти на картки? Часто ж таке запитують, ось ти тільки що сидиш, читаєш, скиньте карточку, я оплачу. Бо що з розрахунковим виникають, що?
Незручності.
Які?
Не знаю. Якісь.
А чому ми не можемо на карти приймати кошти?
Ну, ми ж офіційно працюємо і, ну, взагалі немає права вестися торгівля і приймати кошти на карту. Тільки на рахунок ти ведеш якусь свою бізнес, підприємництво, що ти, як воно ведеться? Забуваю слова. І оплата тільки на рахунок можлива.
І ще, да, є два варіанти. Або це оплата на рахунок, або оплата при отриманні. І ще один момент такий, що картками користуються шахраї в інтернеті. Розрахунковий рахунок – це офіційно зареєстрований в податковій рахунок підприємця, в якого є всі дані. Не дай Бог, що трапляється, не відправили товар, обманули. Ви завжди можете щось доказати. При оплаті на картки це ваше власне бажання, ви нікому нічого не докажете. Тому і так відбувається, що люди бояться платити там на рахунок, на карту, тому що вони вже мали якийсь негативний досвід покупок в інтернеті, де їх обманювали, нічого потім доказати неможливо. Тому будьте відповідальними, оплачуйте лише на розрахункові рахунки підприємців.